Зараз я до Ruijie підключусь. Бюджетний роутер. Давай загуглимо. Головне не те, що зовні, головне, що в душі. <laughs> Ззаді кріплення для того, щоб повішати його на повішати. Давай, може, давайте його запустимо. Чпокс, чпокс. Налаштування сили Wi-Fi сигналу. Це що було? Отак ми знімаємо відео. Починаємо. Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Pipl, а це новеньке від Ruijie. Ми починаємо. Бюджетний роутер домашньої лінійки від Ruijie RG-EW300N. Він має оновлений двох'ядерний процесор, вдвічі більше оперативної пам'яті, що забезпечує надійнішу роботу, ніж у його аналогічних конкурентів на ринку. Даний роутер закриє всі базові домашні потреби, тому що він має батьківський контроль, можливість створити до 3 SSID, один серед яких може бути гостьовим, швидке налаштування через мобільний додаток або через веб-сторінку, а також підтримка 4 режимів роботи. Це точка доступу, роутер, репітер або WISP. А тепер розпаковка. Нас зустрічає гарантійний талон та інструкція налаштування. Сам ось такий гарненький роутер, далі блочок живлення 5 вольт стандартний та жамканий патчкорд. Це нам все не треба. Ось такий малюк у чорному кольорі, має дві антенки по 5 dBi кожна, працює на Wi-Fi 2,4 ГГц з пропускною спроможністю 300 Мбіт, підтримує до одночасних підключень користувачів. Сюди Mesh, на жаль, не завезли, але є L2 роумінг. По задній панельці підключення блоку живлення, 3 LAN-порти 100 Мбіт кожен, один WAN-порт 100 Мбіт кожен та кнопка скидання роутеру у заводські налаштування. На задній кришці є кріплення для того, щоб повісити його на стіну. Ось так антенки випрямляємо і все гарненько виглядає. На верхній кришці у нас є індикація з трьома LED-індикаторами, які досить яскраві, тому роутер має в собі функцію режиму здоров'я, який по графіку може притушувати ці індикатори, наприклад, на ніч, щоб не заважати вам спати. А тепер давайте запустимо та подивимося, як можна його налаштувати при першому підключенні до його дефолтного Wi-Fi. Ми підключили живлення до роутера та інтернет-кабель і зараз виконаємо перше його налаштування. Знаходимо у доступних мережах Wi-Fi наш Ruijie S і останні 4 символи – це останні 4 символи MAC-адресу. Натискаємо підключення. Нас одразу перекидує на веб-сторіночку, де нас вітає як нового користувача роутера. Ми погоджуємося з правилами використання цього пристрою. Можемо також поставити галочку автоматичного оновлення прошивки. Нажимаємо кнопку «Налаштувати». Нас питає, чи ми хочемо використовувати Wi-Fi пароль як пароль для доступу на наш пристрій. Натискаємо ОК, зберігаємо. Буде по дефолту наш називатись Wi-Fi, вказуємо пароль, який вам буде завгодно.
Вибираємо нашу країну, тому що, нагадую, від цього вибору залежить, які частоти ми можемо використовувати. Далі нас питає, чи хочемо використовувати Wi-Fi як для інтернету речей. Можна увімкнути, якщо у вас є така потреба, ми це пропустимо. Нам показує, що за налаштування будуть доставлені на наш роутер. Нам потрібно зачекати пару секунд. І, як ми бачимо, наша Wi-Fi мережа тепер є з паролем. Ми вводимо наш пароль та долучаємось до неї. Все супер. Давайте тепер подивимось, який функціонал нам дає мобільний додаток. Заходимо до мобільного додатку, натискаємо «Додати пристрій», вибираємо наш роутер EW300N, погоджуємось додати геолокацію. Нам потрібно відсканувати його QR-код на задній кришці і далі пошагово виконати ті інструкції, які нам каже застосунок. Ми підключені зараз до цієї Wi-Fi мережі, тому натискаємо «Далі». Вводимо пароль, який ми задавали. Окей. Відбувається підв'язка цього роутера до нашого аккаунту у мобільному застосунку. Ось нас поздоровили. Так, ми впевнені. Вводимо ще раз пароль. Окей. Все. Супер. Тепер роутер готовий до використання з мобільним додатком. На головній сторінці у нас буде доступна інформація про підключені клієнти. Зараз, як бачимо, це одні ми. Про навантаження на роутер, його пропускну здатність. Далі в вкладці сценарії ми можемо зробити певні налаштування. Перше – це увімкнути батьківський контроль. Якщо у нас є така потреба, ми згоджуємося з політикою, вибираємо наш пристрій і вказуємо графік, за яким буде працювати цей батьківський контроль. Зберігаємо. Все, в нас буде в понеділок з 4:30 до 6:30 працювати цей батьківський контроль. Можна увімкнути гостьовий режим, тобто створиться окремий SSID з приміткою Guest. Можна змінити налаштування, тобто по дефолту він відкритий без паролю, можна встановити пароль, можна встановити ліміти для користувачів по швидкості. Ми залишимо відкритим. Також можна увімкнути режим здоров'я, тобто по графіку буде зменшуватись сила випромінювання і робота Wi-Fi, включити режим інтернету речей, або також заблокувати деяких користувачів, які ми не хочемо, щоб користувалися нашим Wi-Fi. У налаштуваннях в наступній вкладці це дефолтні кнопки, перезапуск пристрою віддалений, оновлення прошивки, а також вимкнення LED-підсвітки. Також доступні додаткові налаштування, такі як зміна сили Wi-Fi сигналу, зміна паролю, налаштування LAN, мережі, налаштування DDNS, можливість поширити свій проект з інженером для отримання якоїсь додаткової допомоги, мовні налаштування, системний лог подій і також можливість перевірити наявність прошивки для апгрейду вашого девайсу. Отже, бюджетний домашній роутер, який закриває ваші базові потреби, має до 3 SSID, гостьовий Wi-Fi і 8 одночасних підключень. Це просто топчик за свої гроші на ринку. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Pipl.ua, безпека для людей. Всім па-па!